Головний бухгалтер Шатило і партнери. Знаєш, що це мається на увазі?
Що?
Просто дуже багато бізнесменів, ми навіть сніданок проводили, дуже багато бізнесменів прямо кажуть, що вони в бухгалтерії не розбираються. І вони, знаєш, інтуїтивно своєму бухгалтеру або довіряють, або не довіряють, але так як вони, як сліпі котенята, не знають, що відбувається по бухгалтерії.
Ой.
Тому я на себе хочу забирати в Шатило і партнери функцію головного бухгалтера. Це в першу чергу. Тобто наш бухгалтер слідкує за тим, як і подає звіти, реєстрація податкових і так далі. Тому товариства, якщо у вас загальна система плюс ПДВ, єдиний податок, просто єдиний податок плюс ПДВ, функцію головного бухгалтера ми готові забрати. А далі вже будемо вибудовувати інфраструктуру по роботі, пішли, по роботі бухгалтерів на первинки. Бо декого, знаєте, у кого там 2-3 операції в місяць, то їм ті бухгалтери на первинки і не потрібні. Там директор спокійно з цим всім справляється. Для декого ми підбираємо бухгалтера на первинку в їх компанію, для декого садимо бухгалтера на первинку в нашу компанію. Тому Шатило і партнери індивідуально підходить, але якщо у вас є запит саме по обслуговуванню товариств, громадських організацій, ми з цим питанням допоможемо. Всім лайк.